З метою витягнути з мене, щоб я якісь 5 тисяч доларів, щоб звідки люди знають про те, скільки людей живе, що в мене в хаті живе син, ну, рахується, може, в мене є дочка. Тобто вже все ясно, кому і що, і роздається наліво і направо мої персональні дані. Я цілий день знаходилася в жахливому стані, після того я не могла заснути. Я тепер сплю заспокійливі. Тепер приходить новий представник, Віскера вже нема. Хто він був, що він був, мені не було відомо. Я навіть не знала, хто той був. Тепер приходить новий і знову відмовляється розказувати. Тільки одне я почула, що він не працює в ЛКП «Айсберг». І я не знаю. Я тепер знаходжусь взагалі в жахливому стані і не знаю, яких подальших дій мені чекати від тої особи, яку я бачу перший раз в житті. Я повністю підтримую, прошу вас, виношу клопотання з виходом на нарадчу кімнату видати ухвалу. Бо я знаходжусь в жахливому стані.
Прошу.